Пане Андрію, доброго дня. Е, важкий поєдинок проти одного із лідерів другої ліги. Які підсумки можете зробити, от аналіз цього поєдинку? Е, які взагалі завдання були на цей матч, по-перше, і чи вдалося його виконати, чи не вдалося?
Ну, ми р- працюємо якраз вже на слідуючий сезон. Завдання було організовано зіграти. Знали, як грає суперники, знали, що вони по потеряним йдуть на першому місці. Вони менше всіх пропустили. Тобто і знали, в які зони, що нам робити, коли контратакувати, коли грати від оборони, коли пресингувати. Тобто всі ці моменти, які ми строїмо вже на будущее, в двох словах я доволен грою. Все, що робили правильно, ми не забили, суперник забив. От і все. Гра, я вважаю, була рівною, і по гольових моментах рівною, і, я думаю, і по ударам, по воротам. Ну, просто два нуль – це, ну, не той рахунок, який ми розчитували. Так що грою я доволен, результатом ні. Ну, ми зараз, кажу, що я поблагодарив хлопців, вважаю, що ми на правильному путі.
Угу. Е, перший тайм дуже злагоджено організовано, діяли реально в обороні, дружбі важко було щось створити, а от старт другого тайму, що, що не так, чому не вийшло?
Ну, пенальті. Перша хвилина, простріл, все, голкіпер взяв м'яч, все, проста ситуація. Не треба було катитися, хоча хоч він зіграв м'яч, я вже дивився, це факт, але подкат ззаді, і я взагалі запретив подкати в штрафної, штрафному майданчики робити. Він дав шанс, грамотно упав суперник, нічого не скажеш, тобто, ну, це вже такі деталі. Все, перший м'яч, і ми все одно вернулись в гру, і так швидко, пропустили, коли ми атакували, пропустили контратаку, і всі бросили гравців, не зіграли кваліфікацію і пропустили. Були моменти, що ми могли при два нуль, при два нуль даже забити пару м'ячів, щоб вернутися, хоч один, щоб вернутися в гру. Ну, такое, такое вже. Хоча, ну, чувствовалось, що ми питаємось гру вернути. Це саме важливе. Но маємо, що маємо. Так що сьогодні, тим більше, не грали три центральних основних оборонці. Ми перестроїлись, ну, я скажу, сьогодні зіграли, ще буду думати, які три центральних оборонці будуть основні, чи сьогодні, чи які випали у нас. Но нічого страшного не произошло, работаем дальше.
Сьогодні поєдинок дуже важкий проти одного з лідерів другої ліги. Як вам матч і що вдалося, що не вдалося сьогодні, от на вашу думку?
Та О, ну, ми можемо почати з того, що у нас не було трьох основних, ми граємо три центральних захисники. І сьогодні у нас ні одного не було. Два дискваліфіковані, чотири жовтих і там червона була. А один захворів позавчора, там температура. Ну і ми зіграли нову лінію, ну, новими трьома захисниками. Ну, гірше не стало, краще теж, правда. Ну, Звягелю вдома три нуль, тут на виїзді два нуль. Ну, опять же, самі собі, якщо б не привезли цей одинадцятиметровий, ну, там я не буду його коментувати. Ми бачили, що наш гравець е, зіграв м'яч. Ну, суддя вирішив поставити, і там після того, як контакт був, не знаю, м'яч знаходився на полі чи не знаходився, ну, наш ігрок спочатку зіграв м'яч. Ну, е- ми приймаємо рішення арбітра, тому що ну, підкат в штрафному майданчику це, це не метод боротьби, тому ваш гравець був спиною, там не, це не потрібно було робити. Ну, е, Вареник, який там, е, він був одним із кращих гравців матчу, ну, але так в захисті буває. Зіграв дуже сильно, але такою помаркою, ну, скажімо так, навіть не помаркою, не необережним е, таким підкатом чи дією необережним змазав. Так зіграв дуже непогано. Ну, а опять же, ігра — це ж епізоди. Ви бачили, ми дисципліновано грали, особливо в першому таймі. А в другому таймі якось, ну, молода команда трошки підрос... не те, що підрозслабились, ну, е... гол – це серія помилок. До цього підкату була програна єдиноборство, подача, потім програний підбір, удар дуже небезпечний. Ну, будемо розбиратися. Вратар виручив, а потім вже е, хотілося, мабуть, захиснику потушити пожар, а він його там вже спалив все. <laughs> Ну, скажімо так. Е, ну, нам нема в чому дорікнути, скажімо так, е, Мирівка, дружба, вона, ну, по праву вона лідер, вона заслужена лідер, і це видно було по грі. Вони не були такими швидкими, скажімо так, як Звягель, який нас обіграв три нуль, і не були такими майстерними, як Юкса, де всі бразильці. Вони дуже монотонно нас розхитували, розхитували і знайшли нас наші помилки, а самі їх не допустили. Ну, Це каже про клас команди.
Угу.
І саме тому вони і Юксу двічі обіграли, Мирівка, ну, ваші хлопці. І Звягель, там Звягеля вони обіграли. А наші хлопці зайшли в перерву і кажуть, та це ж команда слабіша набагато, ніж Звягель. В перерві. Ну, там на, на, на лавці. Та вони ж слабіше, ніж Звягель, слабіше. Я говорю, хлопці, ну ці, вони Звягеля обіграли, Юксу двічі обіграли. Чому вони, в чому вони слабіше? Ну, ну так, так грає команда, вона, скажімо так, вона впевнена в своїх силах, вона чекає епізод і вирішує епізод. Ну, е, скажімо так, Мирівка в футбольному плані, ну, і місце в турнірній таблиці все каже за себе.
Угу.
Ну, а у нас були непогані шанси в атакі, але це удари зі штрафних, удари там такі з боротьби. Коли ну, у нас був самий небезпечний момент, там хлопець кинувся обличчям під цей удар з, ну, з вашої команди, захисник, не пам'ятаю його прізвище.
Угу.
Ну, це каже про те, що е, команда не тільки майстеровита і майстерна, скажімо так, е, вона, ну, б'ється.
Угу.
Це, ну, я думаю, що в першій лізі ця команда, ну, <coughs> скажімо так, заслуговує бути. І я думаю, якщо вона туди попаде, я не хочу там наперед, щоб не накаркати, то вона там не, не загубиться.
Так, ще хотів запитати з приводу вашої індивідуальної гри. Звідки така наснага? Ви б'єте всі можливі рекорди? Чи є ще бажання, чи є ще запал? До якого віку думаєте ще грати?
Ну, поки що я почуваю себе в силах і, ну, ті три гри я грав по тридцять п'ять хвилин, а потім замість мене виходив гравець, і е, Марченко вийшов, там, здається, замість мене. Я точно не пам'ятаю, гол забив. Ну, виходив гравець, Костя виходив, і посилювалась гра, і ми заробляли пенальті, там забивали голи. Ну, сьогодні вирішили, що ну, попробуємо по-іншому. три нуль програли Звягелю. Я думав вийти, якщо було б нуль нуль, я б вийшов би раніше, за півгодини. Ну, міняти таких атакуючих гравців, хоча можна було і за півгодини, ну, вже вирішили дати пограти хлопцям. Ну, я сьогодні ще один рекорд поставив. Знаєте, який? Я ні разу не торкнувся м'яча. <laughs> Я не, я продовжу бити рекорд.
<laughs> Коли я там з суддєю казав, суддя, е, розмовляв тільки що, суддя у нас судив першу гру з Юксом. Він каже: о, ви там таку передачу там дали, всі хлопали, там вирізали, побити, де тут бразильці, там, типу, там, ну так, е, ну, скажімо так, комплімент, перебільшення комплімент. Е, я кажу, ну, то ж в тій грі було, побачимо, як буде там ці. А в цій грі не, нема за що, <laughs> нема за що, навіть зачепитися нема за що. Ну, е, я вважаю, що я вийшов, зіграв свою роль, тому що потрібно було, е, ну, ваші хлопці казали, давайте потримаємо м'яч. два нуль такий, е, ну, було ж, коли і три нуль, і три один, здається, програвала Мирівка, і Локомотив потім обіграла чотири три з Локомотивом.
Угу.
Та у них таких ігор багато було. Тобто і за п'ять хвилин можна забити два м'ячі. А нічия, я думаю, ну, це було би те, що гірше від поразки, ну, равноцінна поразки.
Угу.
Вигравати, тримати ігру в своїх руках. І нам потрібно було, і хлопці це розуміли ваші. І давайте, куди ви б'єте, давайте потримаємо м'яч. А наші хлопці продовжують грати в позиційному захисті і не видвигатися. А тут потрібно було вже ризикувати, потрібно було е- пресингувати, і нам це вдавалося. Ви ж бачили, ми і м'яч перехоплювали, і моменти у нас виникали. Ну,
Я вам дуже вдячний. Бажаю вам грати ще стільки ж, бити всі можливі рекорди. Спасибі.
ну до сімдесяти.
Я вас вітаю з перемогою. Сьогодні вдалося перемогти два нуль. От якщо можна, експрес-аналіз самого поєдинку, наскільки задоволені і чи вдалося все реалізувати, те, що задумували на сьогоднішній матч?
Добрий день, дякую за привітання. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, те, що вони роблять для нас. А з приводу експрес-аналізу, ну, по-перше, саме головне – це результат, це три залікові бала. По-друге, дуже, дуже багато не вийшло, особливо в першому таймі. Ну, по гарячим слідам можу так сказати, що, що деякі гравці, напевно, напевно, не налаштувались, так м'яко кажучи, на гру. Це все.
Угу. Сьогодні повернувся Роман Мачуленко у старт. Людина, яка там з аматорів дуже довгий шлях пройшла. Сьогодні він знову повернувся. От наскільки задоволені тим, як він зіграв і яку роль він відіграє в команді?
М, Роман досвідчений футболіст. Е, На жаль, його перші півроку з нами не було, але м, опять же, він травмувався, там з- на зборах багато пропустив, але ми на нього розраховуємо. І він дуже важливу роль для нас грає як всередині колективу, так і на полі. Таких гравців е, нам <laughs> не вистачає.
Угу. Сьогодні знову там не було кілька виконавців, Порохня, які пропускали там через перебір жовтих карток, Головко. Але знову ж таки глибина складу дозволяє обирати. І от в атаці сьогодні теж вийшло два нападники. От наскільки задоволені їхньою грою?
<clears throat> Ну, чесно кажучи, що хотіло, е, я чекав більшого. Але маємо те, що маємо. Там, ну, можливо, поле, там, але поле так само було незручним, там, ну, вузьким для суперника. Не знаю. Ну, моя думка, що просто деякі не налаштувались футболісти, тому такий був перший тайм.
Угу. Я вам дуже дякую. З перемогою ще раз. Успіхів в наступних матчах. Там, вітаю з перемогою. Перший тайм повністю все контролювали, але забити не вдалося. Там суперник дисципліновано оборонявся, у другому вдалося зламати. Дайте такий експрес-аналіз, наскільки задоволені тим, що сьогодні відбувалося на футбольному полі, і чи вдалося все виконати.
Ну, знаєте, в першу чергу ми готувались до цього матчу і розбирали цю команду. Але я рахую то, те, що ми і перший тайм, і другий тайм повністю переграли. Да, були моменти, коли вони вибігали в контратаки, але це не так суттєво було. Е, Дожали, забили цей гол е, потрібний, і е, я радий, що так с- е, склались обставини, що ми виграли сьогодні. Дякую.
Вам вдалося забити пенальті, особливе святкування голу, поділіться.
Так, так, е, дружина вагітна і скоро буде е, ще один член сім'ї, е, якого ми дуже чекаємо. Цей гол і для дружини, і для, е, для дитинки.
Вітаємо, вітаємо вас. Далі ще по грі кілька питань. Сьогодні Роман Мачуленко повернувся. Я от в тренера вже запитував, наскільки важливе його повернення там, і по атмосфері, і по грі.
Ну, я думаю, і вболівальники, і ми знаємо, хто такий Роман Мачуленко. Він е, заробив сьогодні пенальті, і, е, я його ре- реалізував, і Мачуленко – це майстер, майстер свого діла. Е, так, йому ще трішки потрібно набрати фізичної, м, можливо, форми, але це майстер, і з ним класно грати од- на одному полі.
Попереду Звягель. Можна говорити, що це найважливіша гра сезону?
Е, Я скажу вам, що кожен матч ва- найважливіший для нас. Е, Звягель, Юкса, ну, неважно, хто то є, але це, ця гра буде дуже важливою для нас, і ми будемо дуже е, готуватись до неї.